Як виключитись із бази АРМОР, якщо вас туди внесли як начебто ухилянта? Сьогодні розбираємо. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, розшуки, армори, а головне про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. Останнім часом в мережі інтернет тільки й спостерігаю, що відео від експертів про те, що внесення відомостей в АРМОР незаконно, що цього не мають робити, що не має так відбуватися, що відомості вносять і взагалі навіть у поліції немає абсолютно ніяких повноважень і компетенцій вносити будь-які дані стосовно розшуку начебто ухилянтів за зверненням центру комплектування до такої системи, як АРМОР. Що таке АРМОР і чому не мають права туди вносити і розшукувати начебто ухилянтів, розповіла у попередньому відео. Хто його не бачив, посилання залишаю, обов'язково подивіться, воно дуже інформативне. І як не дивно, не знайшла жодного відео або хоча б жодного пояснення чи якогось матеріалу, де буде розписано, а що ж робити, якщо вас уже внесли в цю базу і ви уже в цій базі як начебто ухилянт. Бо всі розповідають, що це незаконно, ну і я в тому числі, але ніхто не розповідає, як же виключитись із цієї бази. Тож сьогодні я вам розповім практичний механізм, як можна виключитись із цієї бази АРМОР, і цей механізм я вже перевірила на своїй особистій практиці із своїми клієнтами. Опустимо питання законності внесення відомостей про начебто ухилянтів до цієї бази АРМОР і перейдемо до практики. На практиці ми розуміємо, що відомості про таких начебто ухилянтів, будемо їх називати так, передаються туди від центру комплектування на підставі їх письмових звернень. Тобто перше, що має бути, це якесь письмове звернення від центру комплектування до певного відділку поліції, аби ті внесли якусь людину, яка начебто ухилилась від мобілізації, не з'явилась по повістці, і це, відповідно, підстава для розшуку, для адміністративного розшуку такої людини. Уявімо ситуацію, що вас зупиняють на блокпості, перевіряють свою планшетку і говорять, що ви ухилянт, ви перебуваєте в розшуку, проїдемте, будь ласка, у центр комплектування. Про те, що робити, коли вам пропонують проїхати, я вам розповім пізніше, можливо, у іншому відео, якщо вам це, звісно, цікаво. Тож, що вам робити, коли вам стало відомо, що ви перебуваєте у розшуку бази АРМОР як ухилянт? Будемо йти від зворотнього. Для того, щоб потрапити в цю базу, відповідно, ви маєте щось порушити, вас мають притягти за це до відповідальності, ви маєте, можливо, навіть сплатити там штраф за притягнення вас до якоїсь відповідальності, а відповідальність це має бути за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття за порушення правил військового обліку. Тобто, якщо ви не з'явились по повістці, чи ви не проходите ВЛК, чи ви не оновлюєте свої військові облікові дані. Ця стаття саме про це. Відповідно, якщо ви штраф не сплачували, до центру комплектування не з'явилось, то це законна підстава передати відомості про вас до поліції, аби вас почати розшукувати і, можливо, запросити в подальшому центр комплектування. Відповідно, крок перший, який я рекомендую вам зробити, і цей крок, до речі, я сама роблю як адвокат, коли до мене звертаються за подібним запитом.
Треба сформувати запит до Національної поліції і запитати, а хто взагалі вас розшукує і на підставі чого цей розшук відбувається. Тому що якщо вам говорять, що ви начебто перебуваєте у розшуку, то нам треба перевірити, чи дійсно ви перебуваєте в розшуку, щоб розуміти, що вам робити далі і куди вам далі звертатись, до якого саме центру комплектування, тому що на практиці дуже багато випадків, коли ви стоїте на обліку в одному центрі комплектування, а в розшук вас подає зовсім інший. І аби відразу розуміти, з яким центром комплектування нам працювати, хто вас подав розшук і що робити далі, нам треба з'ясувати, хто саме подав ваш розшук. Саме для цього запитом до поліції ми і звертаємось. А що цікавого, у відповіді на такі запити особисто мені як адвокату відповідають, що та людина, про яку ви зазначаєте, у розшуку не перебуває. І відповідно це вже джекпот для таких клієнтів, де є офіційна відповідь від Національної поліції, що людина в розшуку не перебуває. Відповідно, далі ніяких кроків по виключенню начебто з бази АРМОР ми не робимо. Людина просто їздить із цією відповіддю, і якщо у нього запитують і повідомляють, що він перебуває в розшуку, він показує цю відповідь про те, що ніхто ні в якому розшуку не перебуває. Але це так, маленька ремарка із моєї практики. Тож, після того, як ви отримали відповідь, ви вже чітко розумієте, який саме ТЦК вас розшукує. І відповідно робимо крок другий. Направляємо офіційний запит до того центру комплектування, який подав вас у розшук, і просимо надати інформацію, а на підставі чого була передана інформація про ваш розшук у Національну поліцію. Підставами для такого розшуку і для такого звернення має бути те, що ви порушуєте правила військового обліку, про це був складений відповідний протокол, була винесена постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і вже неважливо, чи сплачували ви штраф, чи не сплачували. Звісно ж, якщо ви його оскаржили, цю постанову про притягнення до адмінвідповідальності, і суд скасував цю постанову, то відповідно підстав для розшуку немає. Але із практики центри комплектування не дуже думають про те, що треба якісь постанови, протоколи, вони просто подають людину в адміністративний розшук, чим самі собі створюють зайвий клопіт, оскільки якщо немає підстав для передачі відомостей про людину до поліції, тобто немає підстав таких як притягнення і раніше до відповідальності, то і така передача даних до поліції, вона є абсолютно незаконною. Більш того, таку людину, таку посадову особу центру комплектування можна притягти навіть до відповідальності за те, що вона передала ваші дані до поліції безпідставно. Тож, підсумовуючи, крок другий буде таким, що вам треба направити запит до центру комплектування і аби вони надали відомості, чи притягалися ви до відповідальності за порушення правил військового обліку і чи була підстава для передачі ваших даних до Національної поліції. Якщо ви вже будете формувати такий запит, обов'язково поцікавтесь, а чи передавали вони взагалі будь-які ваші відомості стосовно ухилення вас до Національної поліції як підстави для внесення ваших даних до бази АРМОР. Ну а для тих, хто є спонсорами цього каналу, буде доступне ексклюзивне відео, де я детально розповідаю, що саме треба написати і до Національної поліції, і до центру комплектування, аби дізнатись усю необхідну інформацію. У цьому відео ви просто слухаєте, переписуєте і отримуєте бажаний результат. Тож ставайте спонсорами цього каналу і знайте ще більше корисної, практичної та актуальної інформації, яка точно вам стане у нагоді.
Відповідно, крок третій. Після того, як ми отримали лист відповідь від центру комплектування, і відразу скажу, що якщо ви звертаєтесь самостійно в порядку звернення громадян, центр комплектування вам відповідь надасть не раніше, ніж 30 днів після отримання такого запиту, оскільки відповідно до закону про звернення громадян, усі запити від громадян, запити про надання інформації в порядку звернення громадян обробляються у срок 30 календарних днів. Але ж адвокатам відповідь надають протягом 5 днів, оскільки адвокати звертаються не в порядку звернення громадян, а відповідно до закону про адвокатуру і відповідно із запитом адвоката. Відповідно, після того, як ви вже отримали відповідь від центру комплектування, із суті листа ми можемо зрозуміти, чи були підстави для передачі ваших відомостей до поліції з метою розшуку вас, чи не було. Відповідно, якщо ви раніше притягались до адміністративної відповідальності, але ви про це ще, наприклад, можете не знати, то, відповідно, підстава для подачі вас у розшук начебто була. Якщо центр комплектування сам надає інформацію про те, що у них відсутні матеріали стосовно притягнення вас до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку, то ми розуміємо, що цей центр комплектування не мав законних підстав передати ваші відомості до поліції з метою розшуку вас як начебто ухилянта. Відповідно, в цьому ж листі ми маємо знайти відповідь стосовно того, а чи передавав такий центр комплектування відомості відносно вас до Національної поліції з метою розшуку. І якщо вони відповіли, що так, ми такі відомості передавали, то в цьому листі вони вийшли самі на себе, як то кажуть, оскільки до відповідальності вони вас не притягали, про що самі написали, але відомості до поліції передали. І відповідно крок четвертий. Ми беремо цей лист і на підставі цього листа вже готуємо звернення або звернення скаргу, або, можливо, навіть претензію до центру комплектування. Цей лист ви можете назвати абсолютно як завгодно. Суть від цього не зміниться. І в цьому листі ви вже описуєте, що відповідно до відповіді з Національної поліції ви перебуваєте у розшуку таким-то центром комплектування. На підставі вашого звернення, зазначаєте, що це було за звернення, вам була надана відповідь від центру комплектування і детально описуєте цю відповідь з посиланням на того навіть, хто вам цю відповідь готував, бо у листі такому обов'язково буде зазначений виконавець такого листа. І зазначаєте, що, судячи з вашої відповіді, я не притягався ні до якої відповідальності. Відповідно, підстав для мого розшуку немає, а відповідно і передача відомостей відносно мене до Національної поліції, як начебто ухилянта чи особи, яка порушує правила військового обліку, вона була безпідставною. І відповідно ви звертаєтесь до них з відповідним зверненням до Національної поліції, а саме до того відділку поліції, до якого центр комплектування направив відомості стосовно вас по вашому розшуку. І центр комплектування у такому листі, це ви їх про це просите, щоб вони виключили вас із цього реєстру як особу, яка начебто розшукується, оскільки ви вже таким-то центром комплектування не розшукуєтесь. Але це загальні формулювання, які я пропоную вам вказувати, ви ж можете їх вказати за своїм власним переконанням і сформувати сам лист абсолютно по-іншому. Це всього моя рекомендація. Загалом у вас на руках буде всього три документи. Перше – звернення в поліцію, друге – звернення в ТЦК стосовно наявності чи відсутності у вас підстав для притягнення вас до адмінвідповідальності, і третє – це ваше звернення до центру комплектування Лист претензія чи лист прохання стосовно виключення вас із переліку осіб, які розшукуються цим центром комплектування і були передані в Національну поліцію. І, відповідно, останній крок. Після того, як ви отримали відповідь на своє звернення від центру комплектування стосовно виключення вас із переліку осіб, які розшукуються, і вони, наприклад, надали негативну відповідь стосовно того, що ми не будемо вас чи виключати, чи передавати будь-які інші відомості, чи з'явіться особисто, поспілкуємо, щось там з'ясуємо. Одним словом, вам відмовили. І тоді ви вже, наприклад, як варіант, можете звернутися зі скаргою або до міського центру комплектування, якщо це велике місто, наприклад, як Київ, є райони і є міський ТЦК, який курує, так би мовити, роботу усіх районних ТЦК. Або, якщо ви не хочете звертатися зі скаргою, в принципі, ви також можете звернутися до суду. Але я цього робити не раджу, бо із практики це довго і не дуже результативно. Відповідно, маючи на руках усі ці документи, ви вже можете вважати себе особою, яка не розшукується і яка нічого не порушує. І ці відповіді я вам дуже рекомендую возити з собою. На той випадок, якщо вас знову десь зупинять і скажуть, що ви начебто перебуваєте в розшуку, ви вже там відразу на блокпості зможете показати усі ці відповіді. Першу з Нацполіції, що ви не перебуваєте в розшуку, другу відповідь з центру комплектування, що вони вас, можливо, не подавали в розшук або що не було підстав для притягнення вас до адмінвідповідальності. Відповідно, ці листи ви будете показувати як документи, які підтверджують, що в принципі ви не можете законно перебувати у розшуку. Ну, я нагадаю, що якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал, бо далі буде ще цікавіше. В принципі, це весь алгоритм, який ви маєте знати про те, як самостійно виключити себе із бази АРМОР, якщо ви там перебуваєте. Відразу скажу, що на практиці у вас це займе дуже багато часу, оскільки ви будете звертатися як звичайні громадяни, і відповідь на кожне звернення буде займати 30 календарних днів. Але якщо у вас немає так довго часу займатися цим питанням і ви не готові чекати 4 чи 5 місяців, аби виключитися з бази розшуку АРМОР, ви завжди можете звернутися до мене за професійною допомогою. Свої контакти залишаю в описі до цього відео, і я як адвокат зроблю це набагато швидше і професійніше. Якщо у вас залишились питання до цього відео чи стосовно виключення з бази АРМОР, пишіть в коментарях, і я на них обов'язково відповім. Ну, якщо вам цікаво більше дізнаватися про свої права, обов'язки, про роботу центрів комплектування і взагалі бути в курсі всієї актуальної інформації, підписуйтесь на мій інстаграм, там я щоденно розбираю цікаві та актуальні теми.